Нещодавно світ побачив оцінки від Дейва Мельцера Беклешу у Франції. І в них ми могли побачити 5 зірок, котрі журналіст дав мейну матчу Коді Роудса проти AJ Стайлза. Як на мене, він ніяк не заслуговує цієї оцінки, але тим не менш отримати її для WWE є доволі епохальною подією. Тому в цьому відео я вирішив зібрати всі п'ятизіркові і вищі матчі цій компанії. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаємо. Перший матч. Рейзер Рамон проти Шона Майклза. WrestleMania 10. Рейзер Рамон і Шон Майклз змагались у поєдинку з драбинами, щоб визначити, хто стане беззаперечним інтерконтинентальним чемпіоном. Це був перший телевізійний матч з подібними правилами в історії. І Шон, і Рейзер тримали свої титули над рингом. Правила були прості. Перший, хто підніметься по драбині і схопить обидва чемпіонства, стане справжнім інтерконтинентальним чемпіоном. І ним став Рейзер Рамон. Бій був дуже новаторським і показав фанатам, наскільки приголомшливими можуть бути поєдинки з драбинами. Десятиліттями по тому матч з такими правилами все ще залишається фішкою WWE. Другий матч. Брет Харт проти Оуена Харта. SummerSlam 1994 року. Брет Харт бився зі своїм братом Оуеном у сталевій клітці за титул чемпіона WWF 1994 року на SummerSlam. Ворожнеча між Оуеном і Бреттом по-справжньому розгорілась на Рамблі 94 року, де перший став хілом, атакувавши травмовану ногу свого брата. За сюжетом Оуен був засмучений тим, що був у тіні Брета. Вони зійшлися на WrestleMania 10, де Оуен здобув перемогу. Ворожнеча продовжилась, що призвела до цього пам'ятного матчу на SummerSlam 1994 року в сталевій клітці. Поєдинок тривав понад 30 хвилин і відзначився неймовірною демонстрацією технічної майстерності та психології реслінгу обох чоловіків. Брет успішно зберіг титул чемпіона WWF у матчі, який вважається одним з найкращих в історії SummerSlam. Матч 3. Брет Харт проти Стон Колда Стіва Остіна. WrestleMania 13. Знаменитий матч на WrestleMania 13 між Бретом Хартом і Стон Колдом Стівом Остіном також отримав 5 зірок. Це був чудовий приклад подвійного тьорну у професійному реслінгу. Харт утримував свій больовий навіть після того, як отримав перемогу від спеціально запрошеного рефері Кена Шемрока, ставши при цьому хілом. Остін при тому, що знепритомнів у калюжі власної крові, будучи заблокованим у шарпшутері, відмовлявся здаватись. Після матчу Стів став улюбленцем фанатів за свою неймовірну мужність. Саме цей бій допоміг запустити кар'єру Остіна в стратосферу. Матч 4. Шон Майклс проти Трунаря. WWF In Your House 18. Bad Blood.
Перший в історії матч Hell in a Cell відбувся між Шоном Майклзом та Трунарем на In Your House 18 Bad Blood. Переможець міг зустрітись з Бреттом Хартом на Survivor Series 1997 за титул чемпіона WWF. Цим матчем, до речі, був знаменитий Монреальський облом. Обидва реслери влаштували фантастичний бій і дійсно показали, наскільки можуть бути чудовими матчі пекла в клітці. Але найбільш пам'ятним моментом був дебют Кейна, який зламав стіну камери і провів трунарю Tombstone. Це дозволило Майклзу здобути перемогу. Матч 5. Джон Сіна проти CM Панка. Money in the Bank 2011. Ви, напевно, помітили велику прогалину в списку п'ятизіркових матчів. WWE довелось чекати 14 років, щоб отримати ідеальну оцінку від Дейва Мельцера. Головною подією Money in the Bank 2011 став бій CM Punk проти Джона Сіни за титул чемпіона WWE, як результат одного з найкращих сюжетів компанії. Вінс Макмен погрожував Сіні, що його звільнять, якщо він програє Панку. Сам Філ грозився покинути компанію, попередньо не підписавши з нею нового контракту. З собою хотів забрати головний титул компанії. Сам же матч був фантастичний, цікавий від початку і до кінця. Чудові розповіді обох учасників і, безумовно, один з найкращих і найбільш пам'ятних матчів в історії WWE. Матч 6. Джонні Гаргано проти Андраде Алмаса. NXT TakeOver Філадельфія. Після кількох років відсутності п'ятизіркових поєдинків Джонні Гаргано та Андраде Алмас перервали цю серію. Обидва хлопці влаштували пекельний матч на TakeOver Філадельфія під час тижня Royal Rumble. Це був неймовірний поєдинок, який тримав вболівальників у напрузі протягом усього часу. Алмас провів Гаргано Hammerlock DDT, щоб зберегти за собою титул. Один з найкращих матчів в історії NXT і цілком заслужена оцінка. Плюсів додає також кінцівка, де Томасо Чампа вийшов напасти на Гаргано після війни, яку він пережив. Сьомий матч. Адам Коул проти Ітана Картера III, проти Кіліана Дейна, проти Ларса Саллівана, проти Рікошета, проти Вельветіна Дріма. NXT TakeOver Новий Орлеан. Ще один матч на драбині додано до списку п'ятизіркових матчів. На цей раз за тільки що створене північноамериканське чемпіонство NXT на TakeOver Новий Орлеан. Це був дійсно веселий матч. Було багато гострих моментів, і всі шість учасників, здавалось, намагались перевершити один одного. Бій відкривав кард шоу і зробив це вище всяких похвал. Дехто взагалі називає його одним з найкращих матчів з драбинами всіх часів. Я ж підтримую цю думку. Бій виграв Адам Коул, який став першим володарем цього титулу. Вражаюча робота всіх чоловіків і матч, що заслуговує на таку оцінку. Матч 8. Джонні Гаргано проти Томасо Чампи. NXT TakeOver Новий Орлеан.
Один з моїх найулюбленіших матчів. Ідеальний та неперевершений у всіх сенсах. Справжній матч злості та помсти відбувся в головній події NXT TakeOver Новий Орлеан. Цей поєдинок готувався більше року, і він не залишився безрезультатним. Томасо Чампа та Джонні Гаргано влаштували справжнє шоу. Це був майстер-клас розповіді історій та показування різних емоцій в матчі. Ці двоє мають неймовірну хімію на ринзі, і за цим було дуже цікаво та неймовірно спостерігати. До речі, це був перший випадок, коли на одному шоу WWE відбулися два п'ятизіркових поєдинки. Погодьтесь, досить вражаюча річ. Матч 9. Мустейш Маунтейн, Тайлер Бейт і Трент Севен проти Undisputed Era, Родрік Стронг і Кайл Орайлі. NXT. Признатися, я про цей матч якось і забув. Але в епізоді NXT від 11 липня 2018 року Moustache Mountain зустрілись з Undisputed Era в матчі за командне чемпіонство NXT, і це був вогонь. З самого початку беззаперечна ера працювала над ногою Трента Севена, але все рівно вусачі давали відпор хілам. Зрештою, Бейту все-таки довелося кинути рушник для свого партнера, після того як він відмовився здаватись. Чудові розповіді від усіх учасників та чудовий матч. Матч 10. Адам Коул проти Джонні Гаргано. NXT TakeOver Нью-Йорк. Адам Коул і Джонні Гаргано зіткнулися на NXT TakeOver Нью-Йорк за вакантний титул чемпіона NXT. Це був матч двох перемог з трьох. Було дуже багато чудових моментів, і фанати були в захваті від нього. Джонні Гаргано зміг виграти матч з рахунком 2-1 і завоювати головне чемпіонство NXT. Цю подію він святкував з найближчими для нього людьми – Кендіс Лірей і Томасо Чампою. Бій також отримав не 5, а 5,5 зірок, що робить його першим матчем, який отримав більше 5 зірок в історії WWE. Матч 11. Адам Коул проти Джонні Гаргано. NXT TakeOver 25. А в нас знову Адам Коул проти Джонні Гаргано. Вони продовжили свій неймовірний поєдинок на TakeOver Вони продовжили свій неймовірний поєдинок на TakeOver New York, не менш класним поєдинком на TakeOver 25. І бій знову ж був за чемпіонський титул NXT. За майже півгодини чоловіки змогли знову показати та доказати, що вони найкращі в своєму ремеслі. Мені, правда, він сподобався трішки менше за минулий, але це не відміняє того факту, що це також дуже класний матч з великою кількістю чудових моментів. І знову ж, як і в минулому матчі, переможець, а на цей раз їм був Адам Коул, отримав свій перший головний титул NXT. Свою перемогу він святкував з іншими учасниками беззаперечної ери на закритті шоу.
Матч 12. Тайлер Бейт проти Вальтера. Тайлер Бейт проти Вальтера. NXT TakeOver Cardiff. Тайлер Бейт і Вальтер зіткнулись на TakeOver Cardiff за титул чемпіона Великої Британії WWE. Це був приголомшливий матч, і обидва хлопці заслуговують на похвалу. Це був беззаперечно найкращий матч вечора, про який ще довго говорили. Вальтер зміг перемогти Бейта після більш ніж 40 хвилин боротьби. В результаті він зберіг за собою титул чемпіона Великої Британії WWE. Матч 13. Вальтер проти Ільї Драгунова. NXT UK. Далі хочу сказати наперед, нас чекає два п'ятизіркових матчі за участю Драгунова. Перший відбувся 29 жовтня на NXT UK і був проти тоді ще Вальтера. Проходив цей бій за титул чемпіона Великої Британії WWE. Якщо не зважати на національність Драгунова, то це був надзвичайно запеклий поєдинок. Обидва хлопці вибивали лайно один з одного і влаштували дійсно жорстокий поєдинок, в якому активно використовувались чопи, що виглядали грізно, ніж ті ж самі столи, стільці і палиці кендо. В кінці Вальтер зміг зберегти титул і перемогти росіянина, що безумовно не може не радувати. Матч 14. Вальтер проти Ільї Драгунова. NXT TakeOver 36. І ось на NXT TakeOver 36 між тими ж бійцями знову відбувся матч, і знову за титул чемпіона Великої Британії WWE. І знову ж, якщо не зважати на національність Драгунова, то це фантастичний матч. Вони ще раз довели, що мають дивовижну хімію один з одним. Але в кінці Драгунов все-таки зміг виграти матч і стати новим чемпіоном. Матч 15. Сет Роллінс проти Коді Роудса. Hell in a Cell 2022. У 2022 році на PLE Hell in a Cell відбувся матч за одноіменними правилами між Коді Роудсом та Сетом Роллінсом. Головною подією матчу стало те, що Коді змагався з розірваним грудним м'язом. Фанати були здивовані, що той зміг взяти участь у матчі, не кажучи вже про те, щоб провести такий бій проти Сета. Це по-справжньому увійде в історію як найсміливіший виступ Коді. Але чи не за сміливість Мельцер дав цьому матчу 5? Оскільки, як на мене, цю оцінку він ну ніяк не заслуговує. Але хто я, а хто він? Матч 16. Гюнтер проти Шеймуса. Clash at the Castle. Гюнтер і Шеймус зійшлися в битві на Clash at the Castle в Кардіфі за інтерконтинентальне чемпіонство. Це був дуже запеклий і видовищний матч. На початку обидва їхні угруповання взаємно ліквідували себе, залишивши поле для боротьби головним обличчям. Сам бій, як це часто буває, у Гюнтера був жорстоким і болючим. Я взагалі досі не розумію, як його супротивники досі ходять. В матчі більшість болівали за Шеймуса, оскільки йому для повного комплекту титулів не вистачало саме інтерконтинентального. Але в підсумку виграв саме Гюнтер.
Матч 17. Кевін Оуенс та Семі Зейн проти Джиммі Усо та Джея Усо. WrestleMania 39, ніч 1. Перший main event WrestleMania, на кону якого були беззаперечні командні титули, не міг бути поганим. Тим паче, коли в матчі беруть участь Семі Зейн, Кевін Оуенс та брати Усо. Це був дійсно чудовий командний матч на завершення шоу. До цього чудове закінчення історії Семі та Бладлайну, котрий відплатив угрупованню сповна разом зі своїм найкращим другом, забравши титули самоанців. Матч 18. Гюнтер проти Дрю Макінтайра проти Шеймуса. WrestleMania 39, ніч 2. Тепер переходимо на другу ніч. Гюнтер, Дрю Макінтайр і Шеймус зіткнулись в матчі потрійної загрози за інтерконтинентальний титул. Запеклий поєдинок між трьома хлопцями, відомими своєю жорстокістю та неприступністю. Знову ж, багато фанатів, як на мене, вболівали саме за ірландця, але зрештою Гюнтер здобув перемогу і зберіг свій титул. Матч 19. Коді Роудс проти AJ Стайлза. Backlash, Франція. І ось матч, котрий я згадував на самому початку. Коді Роудс та AJ Styles зустрілися на Backlash Франція у 2024 році в матчі за беззаперечне чемпіонство WWE. Я, сказати чесно, не знаю, за що Мельцер поставив йому 5 зірок. Так, матч класний, емоційний та технічний, але за такою логікою він краще, ніж ті ж матчі Шона Майклза проти Мерця на WrestleMania, або ж матчі Шона проти Курта Енгла чи гравця на тих же WrestleMania. Не розумію чому. Але тим не менш, Коді Роудс у підсумку виграв цей бій, захистив свій чемпіонський титул і приніс WWE ще одні 5 зірок. А на цьому відео закінчується. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати реслінг українською разом.